Ветерани, яких обдурив Костусєв, отримують квартири. За вказівкою президента обласна державна адміністрація змусила недобросовісних міських чиновників та забудовників привести будинок на вулиці Пестеля до ладу. Чого саме коштувала людям ця недбалість, розповість Олександр Виноградов.
Скандальна історія з ветеранськими квартирами вже відома всій Україні. Ще у травні минулого року Костусєв подарував їх ветеранам Великої Вітчизняної. З того часу понад три десятки старих людей та їхні родини чекали на своє житло. Два ветерани пішли з життя, так і не отримавши обіцяних квартир. Знадобилося втручання президента, аби справа зрушила.
Дом подключен ко всем системам коммуникаций. Абсолютно. В доме есть вода, свет, в доме тепло, функционирует автономная котельная, подключенная к системам газоснабжения. И дом готов к тому, чтобы люди сюда начали вселяться.
Разом з віце-губернатором до будівлі приїхав заступник Костусєва Анатолій Орловський. Він ходив поруч і намагався зробити вигляд, ніби бере активну участь в організації роботи. Після того, як мер під тиском громадськості звільнив свого недбалого заступника Олександра Орлова, інші чиновники будь-що імітують бурну діяльність. Та вже запізно. Навіщо тільки вони взагалі потрібні, якщо без поштовху зверху нічого не роблять, нічого корисного. А ось поганого вдосталь. Смерть двох ветеранів, які не витримали очікування, залишається на совісті міських чиновників. Що до тих, кому поталанило дочекатися, вони найближчими днями святкуватимуть новосілля. У понеділок, дванадцятого березня, голова обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук прийматиме будинок в експлуатацію. Після цього залишиться лише впорядкувати прибудинкову територію. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».